Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про чергові зміни, які вже внесені на розгляд до Сейму однією з партій, які в тому ж Сеймі присутні. І ці зміни можуть дуже серйозно торкнутися абсолютно всіх іноземних водіїв в Польщі. В першу чергу це буде стосуватися українців, які працюють далекобійниками, українці, які працюють на автобусних перевезеннях, на тролейбусних перевезеннях, які працюють в таких службах таксі, там як Bolt, Uber і подібні до них. Тобто це буде стосуватися абсолютно всіх іноземців, які працюють на будь-якій водійській посаді в Польщі. Давайте ж розбиратися, що вони хочуть від нас, які будуть обмеження, які будуть нові правила. Давайте в цьому розбиратись. Ви поки що, до речі, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо досі чомусь не підписані. І почну з того, що представлена в польському сеймі політична партія PSL, так звана Польська народна партія, хоче нових правил надання дозволу на працю в сфері перевезень пасажирських, а також грузових. І частково це черговий голос в гарячих дебатах навколо мігрантів, а також і реакція на частіші випадки насильства над пасажирами з боку водіїв Uber, Bolt та їм подібних службах. І починаємо з того, що переважна більшість водіїв Uber і Bolt та подібних службах це чоловіки, це іноземці, і на сьогоднішній день це не громадяни України. Зазвичай це або громадяни Грузії, або громадяни Пакистану, або інших мігрантів, яким вдалося легалізуватися на території Польщі. І в останні, там від початку війни, реально стало набагато небезпечніше, особливо жінкам, їздити в цих таксі, тому як почастішали, значно почастішали випадки сексуального або психологічного насильства якраз під час цих перевезень. І ця сама Польська народна партія запропонувала Сенату внести зміни до правил перевезення пасажирів, а також грузів. І йдеться, буде дві основних зміни. Перша така головна зміна – це те, що будь-якому водію в Польщі потрібно буде на базовому рівні знати польську мову, тобто потрібно буде мати сертифікат рівня А2. І також нагадаю, що всім потрібно мати довідку про несудимість. І є ще одна досить така нестандартна пропозиція. Це вона полягає в тому, що абсолютно всім водіям, які хочуть легально працювати на будь-якій посаді в Польщі, їм потрібно буде отримувати Як права польського зразка. Тобто і тут реально не зрозуміло, як це все буде відбуватися, тому як є та сама Віденська конвенція про дорожній рух, яка зазначає, що права якби українського, наприклад, зразка, вони є повністю діючими на території Польщі, їх не потрібно змінювати і так далі. І у випадку, якщо якесь подібне нововведення введуть, так, що на українських правах не можна буде виконувати якусь роботу, це буде, власне, порушувати цю саму Віденську конвенцію. Але тут ще може бути варіант, що це буде чисто технічний момент, що потрібно буде прийти в МРЕО з своїм українським посвідченням водія, і вам його без проблем одразу ж замінять на польський зразок, для того, щоб можна було як мінімум нараховувати пункти карні. От, і тому якби два основних нововведення: знання польської мови і заміна прав з ваших, скажімо так, на польський зразок. І тут, в принципі, і в першому, і другому варіанті можуть бути, скажімо так, труднощі, тому як велика, реально велика кількість і українців, і неукраїнців, які знаходяться на території Польщі, вони польську мову не знають, навіть якщо вони вже декілька років проживають на території Польщі, вони мову не вчать. І зараз для того, щоб не втратити роботу, було б дуже добре почати вивчати польську мову, хоча б на тому самому базовому рівні, для того, щоб можна було в подальшому отримати сертифікат і без проблем далі продовжувати свою роботу. Що ж стосується далекобійників і тих, хто займається різнотипними вантажними перевезеннями. Ця поправка охоплює не лише водіїв там Болта або Убера, бо вона стосуватиметься кожного водія, який здійснює автомобільні як пасажирські, так і вантажні перевезення, в тому числі і міжнародні. На думку політиків цієї партії, всі вони повинні мати сертифікати про знання польської мови на рівні не менш ніж А2. І тому далекобійникам, які працюють на польських фірмах, здійснюють або внутрішньопольські перевезення, або міжнародні перевезення, також я раджу вам почати потрохи вивчати польську мову для того, щоб у випадку, якщо дані нововведення будуть прийняті, щоб ви змогли не втратити свою роботу, а змогли спокійно отримати сертифікат і далі продовжувати заробляти кошти. Якісь є такі зміни, я розумію, в принципі, чому поляки їх вводять. Я не розумію, чому вони їх вводять для далекобійників, які не мають справ з людьми. Я розумію, чому вони їх вводять для водіїв Uber та Болта, так? Бо там є пряма співпраця, скажімо так, з клієнтом, з людиною, яку вони довозять, і нормально, коли всі вони знають польську мову. У випадку міжнародних перевезень не зрозуміло, але якби такі поправки є, і їх будуть розглядати, можливо, ще будуть якісь зміни. От, тому їх, до речі, розглянуть в Сеймі вже найближчими днями, тобто це не буде затягуватись десь там на роки, це буде розглянуто найближчим часом, і я думаю, що найближчим часом у нас буде більше інформації і будуть якісь додаткові рішення по цьому питанню. Тому, друзі, Для того, щоб не пропустити якісь нові зміни, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо досі не підписані. Включайте, до речі, сповіщення для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.